Go Play – це світове диво, яке змінює спільноти по всьому світу, гра за грою.
Мільйони людей відчули цей вплив за останні 25 років.
Справді. Діти, родини, підлітки. Цілі спільноти.
Це відбувається у великих містах і навіть на далеких островах.
То що ж таке Go Play? Давайте розберемося.
Перше слово – go, go, go. Ідіть. Просто. Це слово спонукає вас до дії.
Йти вперед, щось робити.
Ісус сказав:
Йдіть.
Діліться доброю звісткою.
А друге слово.
Play.
Але чому саме грати?
Гра – це просто. Це радість і свобода. У її центрі сама суть людяності.
Через гру ми вперше пізнаємо світ у дитинстві.
Ми живемо для гри. У грі ми здобуваємо знання.
Усі, незалежно від віку та культури, від народження запрограмовані на гру. Ауч.
Тоді просто поєднуєте два слова Go і Play.
Go Play – це неймовірний набір стратегій для спорту та ігор.
Безкоштовне навчання і чудові інструменти.
Щоб допомогти вам робити учнів для Ісуса будь-де.
У будь-який час з будь-ким.
Використовуючи те, що є під рукою.
Можливо, це буде м'яч.
Або коробка чи відро.
Люди всього світу чекають, щоб ви вирушили до них.
І як чудово йти, несучи із собою радість та гру.
Go Play. Ідіть та насолоджуйтеся грою.
Так. І, головне, робіть учнів Христа.
Незалежно від того, чи ви новачок у Go Play, чи вже роками використовуєте ці стратегії, не втрачайте надії. Завдяки цьому руху лідери і далі впливають на життя людей по всьому світу.
Go Play щедро пропонує перевірені підходи для спорту та ігор, що допоможуть вам робити учнів для Ісуса.
Кожна стратегія адаптивна і народжена з досвіду місцевих лідерів у різних куточках планети.
Go Play стартував 25 років тому зі стратегії Kids Games, активного способу робити учнів для Ісуса через спорт і ігри.
Лідери знайшли безліч шляхів адаптувати Kids Games, щоб відповідати місцевим потребам. Наприклад, в Індонезії ці ігри стали способом підтримати тих, хто постраждав від стихійних лих.
Ми приходимо на місця, де стихійне лихо завдало шкоди, і служимо. Підтримуємо родини та дітей, допомагаючи їм впоратися з травмою, приносимо надію, мир і радість у їхні домівки.
Ця проста дитяча стратегія стала натхненням для створення нових моделей, таких як сімейні та командні ігри.
Пізніше виникла стратегія спортивних змагань під назвою Кубок націй. Її мета – допомогти багатонаціональним громадам об'єднуватися, зміцнювати довіру та будувати дружні стосунки.
А ще існують веселі заходи, як от громадські фестивалі, сповнені радості та сміху.
У Японії ми застосовуємо стратегію Community Festivals. Це класний спосіб зблизити місцеву церкву з громадою. Люди приходять на таке велике, відкрите свято, щоб разом відсвяткувати сімейні цінності, весело провести час із дітьми. Це також є чудовим продовженням малих груп, спортивних клубів, таборів чи інших активностей, пов'язаних із Go Play.
Почати Go Play нескладно, виконавши цих 5 простих кроків. Зберіть свою команду, щоб разом пройти цей шлях.
Крок перший. Почніть із молитви. Моліться до Господаря жнив, як сказав Ісус у Матвія 9:38. Ми навіть встановили будильник на 9:38, що нагадує нам молитися.
Життя як сім'я на місії – чудовий приклад того, як починати з молитви. Разом із рідними моліться за сусідні родини, за домівки навколо вас. Просіть Бога допомогти вам бути сіллю та світлом на своїх вулицях.
Як тут, у Пакистані.
Ми спостерігаємо неймовірний вплив. Тепер родини активніше залучаються і бачать сім'ю як відправну точку Божої місії. Вони прагнуть знаходити нові шляхи, щоб служити своїм сусідам і ділитися любов'ю Бога. Ось що означає бути сім'ями на місії.
Кожна стратегія Go Play починається саме з молитви.
Крок другий. Приділіть час, щоб спостерігати, що відбувається навколо.
Попросіть Господа дати вам очі, щоб бачити, та вуха, щоб чути.
Кому він спонукає вас служити, і які потреби є у вашому районі та у ваших сусідів.
І як з Божою допомогою ви можете відповісти на ці потреби?
Що Бог говорить саме вам?
Оглядаючися навколо, я зрозумів, що підліткам у моїй спільноті потрібен тренер, який став би для них наставником. Багато хто з них ріс без батька. І я тренував їх кожного тижня, використовуючи стратегію Whole Life Coaching, щоб впливати на їхнє життя.
Наші діти обожнювали спорт і ігри, але вони хотіли зробити щось для своєї громади. Ми озирнулися навколо, і діти вирішили, що самотужки хочуть прибрати вулиці. Це було неймовірно.
Ми запрошували тих, хто зазвичай залишався осторонь, та стежили за тим, щоб діти та молодь будь-яких можливостей могли повністю брати участь у наших спортивних таборах.
А ми організували вікенд змагання для геймерів і встановили контакт із підлітками, яких раніше не знали.
Крок третій. Мисліть творчо та інноваційно щодо учнівства та його розвитку. Саме тут на допомогу приходить Go Play, адже існує безліч стратегій, якими можна скористатися.
Наприклад, Go Play має чудовий спосіб допомогти сім'ям зростати у вірі, весело проводити час і бути активними. Він називається Family Fit.
Розроблений для легкого і доступного використання вдома. Ось декілька креативних варіантів, як цю просту ідею адаптували для шкіл, навчання лідерів і таборів.
Отже, ми запрошуємо дітей із їхніми родинами, батьками, а потім проводимо програму у спортзалі. Зазвичай я починаю з зарядки. Я також відповідаю за різні руханки та активні завдання. Потім всі йдуть на спілкування в сімейних групах. Це окремий час для дослідження Біблії та молитви. А на завершення ми всі разом граємо в ігри.
Кожний лідер проводить час саме з назначеною за ним родиною. Всі разом ми граємо, займаємося фізичними вправами та досліджуємо Біблію.
Ми використовували програму Family Fit у сімейному таборі. Це було неймовірно бачити, як родини збираються разом, займаються фітнесом і читають писання.
Діти обожнюють робити вправи разом із батьками, а батьки люблять обговорювати Біблію зі своїми дітьми.
Будьте креативними, обираючи свою стратегію Go Play.
Крок четвертий – підготуватися і налаштуватися. Це означає свідомо готувати вашу команду. Go Play допомагає ефективно тренувати та розвивати молодих активних лідерів, особливо з використанням нової стратегії Impact Academy.
Імпакт Академія це гібридна модель, де ми зустрічаємося онлайн по 90 хвилин двічі на тиждень, а потім ще збираємося особисто майже кожні вихідні на 4-5 годин. І скажу вам, ці Імпакт Академії стали справжнім проривом для тих, хто дійсно хоче служити дітям і молоді.
Останні роки старшої школи ми присвячуємо навчанню молоді в лідерстві і будуванню міцних зв'язків з місцевою церквою. Це і є наша місія – розвивати лідерські якості дітей і допомагати їм ставати лідерами.
Go Play є чудовою допомогою у підготовці підлітків та молоді до активного лідерства.
Можливо, ви навіть почнете навчати дітей, як робити учнів.
Залучайте інших лідерів, щоб вони могли спостерігати та навчатися. Подумайте про інші райони поруч із вами.
Хто лишається осторонь? Кому ви могли б допомогти розпочати? Пам'ятайте також ділитися цим із родиною, церквою та людьми навколо, які прагнуть робити учнів Ісуса.
І якщо ви хочете дізнатися більше про будь-яку стратегію Go Play, відвідайте нашу бібліотеку безкоштовних ресурсів для завантаження.
Ви побачите ресурси Go Play для дітей, молоді, сімей, навчання лідерів, служіння людям з усіма можливостями. Тут є буклети з іграми, ідеї спортивних таборів та багато іншого.
Яку б стратегію ви не захотіли випробувати, є інструменти, які допоможуть вам це зробити.
Отже, Go Play починається з молитви, потім з уважного спостереження та слухання, творчого учнівства, а також свідомої підготовки.
Усе це, безумовно, веде до п'ятого кроку, який є дуже простим – йти.
Ідіть і зробіть це. Ми зрозуміли, що найкраще починати там, де ви є одразу, із чогось простого. Ідіть як сім'я або район разом на місію. Ідіть із серцем, що горить для Христа.
Ідіть з любов'ю до людей. Ісус сказав: «Ідіть і зробіть учнів».
Тому ми йдемо. І ми граємо.